Зранку ворог атакував Дніпро, поцілив по приватних будинках у Дніпровському районі. Як відомо, загинула 31-річна жінка. Щирі співчуття рідним. Четверо людей постраждали. Це жінки 56, 65, 75 років та 35-річний чоловік. Троє із них в лікарні у стані середньої тяжкості. Також розбито понад 20 приватних будинків у житловому секторі, автівки, газогін. Більш детально мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Зараз ми перебуваємо у передмісті Дніпра, неподалік місця влучання ворожої ракети. Вона влучила у приватний сектор. Обірвала життя молодої жінки, ще 4 особи у лікарні. Будинки зазнали значних руйнацій, також пошкоджені автівки та газогін. На місці працюють всі служби.
Важкий ранок на Дніпропетровщині. Дійсно, як ви бачите, Обухівка, Дніпровський район, приліт в частний сектор. Ймовірна балістична ракета. Наразі, на жаль, маємо одну загиблу людину, це дівчина 31 рік. З дітьми все добре. Ну, тільки шок, так, все добре. Четверо постраждалих, троє з них знаходяться в лікарні. Стан середньої тяжкості, це поранення осколкові. У дві жінки і один чоловік. Одна жінка лікується амбулаторно. Наразі можемо констатувати, що зниклих безвісти немає. Наразі працюють слідчі оперативні групи. Це і уламки ракети, це і вибухова хвиля. Як зазвичай, російські окупаційні війська тероризують мирне населення.
Близько 10-ї години ранку під час повітряної тривоги до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух у житловому кварталі у СМТ Обухівка Дніпровського району Дніпропетровської області. По прибуттю на місце події пожежно-рятувальних підрозділів та після проведення обстеження було встановлено, що внаслідок обстрілу було повністю знищено один приватний будинок, одна господарська споруда, пошкоджені 21 житловий будинок, 11 господарчих споруд, один легковий автомобіль та газопровід низького тиску. До ліквідації наслідків подій від ДСНС було залучено 51 чоловік особового складу та 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
А зараз про стан постраждалих від лікарів.
До приймального відділення лікарні надійшло двоє постраждалих внаслідок вибуху у СМТ Обухівка. Це чоловік 88-го року народження, 35 років, з пораненням лівої сідниці осколковим, стан його середньої важкості, та жінка 60-го року народження з переломом Праве предпліччя. Стан її теж середньої важкості. Оба постраждалих госпіталізовані до хірургічного та травматологічного відділення. Їм надана допомога, вони оглянуті черговими лікарями, хірургом, терапевтом, травматологом, виконано обслідження, рентгенографія, ультразвукова діагностика, надана допомога, і вони госпіталізовані будуть далі лікуватися у лікарні. Життю на теперішній час нічого не погрожує.
Колектив телеканалу D1 висловлює співчуття родині загиблої.